Провадженню 158. Не з'явився Літвін Олександр Володимирович, чи цій справі допускається, слідчий прокурор не з'явилися. Учні склад суду: головуючий Завгородній та секретарі Карапетян з участю Літвіна Олександра Володимировича. Олександр Володимирович, ви нас бачите, чуєте?
Так, чую, бачу.
Відводи є, немає?
Мені здалося, що сьогодні суддя за секретаря працює.
Я не знаю, що вам здалося, у вас відводи є чи немає?
Перш ніж я 300, виконання 342 статті не було. Я хочу, щоб секретар доповів, хто викликався в судове засідання, які повідомлення надійшли.
Я вже доповів, будь ласка, Олександр Володимирович, не ви ведете процес, я вже доповів. Не з'явився слідчий прокурор. Якщо ви хочете щось дізнатися, знайомтесь з матеріалами справи.
Так я питаю, ви працюєте секретарем, чи у вас є секретар?
А зараз я веду процес і зараз стадія відводів. У вас відводи є, немає?
Ви мене хочете почути, чи ви мене не бажаєте, тоді відключіть мене в такому разі, якщо ви не бажаєте чути те, що вам кажуть. 342 статтю має виконати секретар, а не суддя.
Олександр Володимирович, Олександр Володимирович, на відміну від вас, я веду процес, я поставив на
Добре, 342 стаття виконана. Доповідь секретаря, я не чую.
Немає відводів. Відводи є, немає?
Немає, продовжуйте. Включіть, будь ласка, пряму трансляцію на, так як стаття 11 закону про судоустрій в обов'язковому порядку передбачає зараз включення судової трансляції з судовою владою.
Заявлено клопотання про проведення трансляції. Слідчий суддя на місці ухвалив відмовити в задоволенні клопотання про проведення трансляції, оскільки достатньо відеоконференц-зв'язку і повної технічної фіксації судового засідання.
Яка підстава? Ага, суддя вважає.
Далі. Ставиться на обговорення питання про можливість розгляду. Доповідається. Ставиться на обговорення питання про можливість розгляду скарги без участі слідчого прокурора. Ваша думка?
Будемо розглядати без прокурора і без слідчого, хоча хотілося б їх побачити.
Слідчий суддя розпочати розгляд скарги про бездіяльність. Доповідається матеріали скарги. З підстав, визначених у скарзі, просять визнати бездіяльність прокурора, несвоєчасний розгляд клопотання по кримінальному провадженню останні цифри 158. Скаргу підтримуєте, змін доповнень не маєте?
Ну, є доповнення. Справа в тому, що від
Якщо у вас є доповнення, то вони мають бути подані в письмовій формі. Треба оголошувати перерву для того, щоб ви подали доповнення.
В мене є По даній справі я маю право подавати. Я не можу зрозуміти, у вас секретаря немає сьогодні? Хто сказав, що все має подаватись в письмовій формі?
Зауваження Олександру Володимировичу, тому що він ставить під сумнів склад суду. У нас є секретар судового
Так, а зауваження тоді, поясніть, відносно чого тоді зауваження?
Далі. Ви скаргу підтримуєте, змін доповнень не маєте?
Ні, немає.
Добре. Тоді ваші пояснення.
Я пояснюю, що в ДБР передано справу з Олександрії, нібито за підслідністю, справа кримінальна закінчується 2060. Там є декілька питань. Перше, підсудність даної справи мала бути визначена за...
Олександр Володимирович, я вас зупиняю в ваших поясненнях, тому що у нас розгляд скарги відбувається по кримінальному провадженню з останніми цифрами, останні цифри кримінального провадження 158. І по цьому провадженню ви подали заяву. У зв'язку з цим ми будемо вирішувати тільки те, що ви письмово зазначили, тільки по 158 кримінальному провадженню.
Зрозумів. Зрозумів, що ж, Зрозумів. Відповідь слідчого ДБР, яку він надав, мене абсолютно не влаштовує. Те, що проводиться слідство, це нічого, це загальні поняття. На даний момент слідство вже протягом більше року не проводиться, і слідчі відмовляються надати свої контактні дані для комунікації і відписуються звичайними. Тому я прошу зобов'язати слідчого в повному обсязі надати відповідь на моє клопотання, надати інформацію про стан справи, надати копію матеріалів в електронному вигляді. У мене все.
Дали пояснення, оголошуються матеріали скарги. Скарга, заява, відповідь, відкриття провадження, виклики і відповідь слідчого. Оголосили матеріали скарги. На запитання суду слідчого судді відповідає Олександр Володимирович. Інших доказів клопотань доповнень немає, можна перейти до дебатів?
Так, можна.
Слідчий суддя на місці ухвалив перейти до дебатів. У дебатах Олександр Володимирович.
Я прошу слідчого суддю вплинути на хід кримінального провадження, так як слідчим ТУ ДБР не виконуються свої обов'язки, а саме не надаються вчасно відповіді на поставлене клопотання, а надана відповідь є формальною відпискою. Тому я прошу визнати дії слідчого ДБР неправомірними та зобов'язати надати мотивовану обґрунтовану відповідь за клопотанням.
Дякую. Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати, по виходу буде оголошено рішення.